Доброго ранку! Діти, скажіть, що це біля мене? Це наш державний прапор, а це герб. Це державні символи України. А ще до державних символів відноситься гімн. І сьогодні у нас в Україні відзначається День державного гімну. Що ж таке гімн? Гімн – це пісня. У кожної країни вона своя. Урочиста пісня, яку слухають під час урочистих заходів. І зараз я хочу вам запропонувати послухати уривок нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ось такий він гімн нашої України. І сьогодні я хочу з вами його зліпити. Як же ми можемо зліпити пісню? Пісня – це мелодія, а мелодія – це ноти. І саме ноти сьогодні ми з вами зліпимо. Як це зробити? Дивіться далі і повторюйте за мною.
Дякую вам за роботу. У нас вийшла чудова нотна доріжка. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!